Вже за кілька днів збірна України проведе свої вирішальні матчі у Лізі націй. Станом на зараз ми маємо останнє місце у своїй групі, де за 4 зіграних матчі ми набрали всього лише 4 очки. Але у сьогоднішньому відосі постараємося з вами розібратися, чи залишаються ще шанси зайняти перше місце у нашій групі, чи кінцевий результат залежить тільки від збірної України та яким чином перемога у групі Лізі націй може вплинути на майбутній чемпіонат світу для нашої збірної. Все це вам розповість, як завжди, Рудольт. Бажаю всім приємного перегляду і погнали! Що ж, перше питання на сьогодні: чи збірна України все ще має за що боротися у Лізі націй? Звичайно, що так. По-перше, за вихід в дивізіон А, який дасть Україні нагоду випробувати себе проти сильніших суперників. По-друге, за теоретично вищі місця у рейтингу Ліги націй. 4 найкращі команди, які не будуть у топ-2 груп свого відбору на чемпіонат світу, отримують путівку у плей-офф кваліфікації до цього ж чемпіонату світу. Станом на зараз ситуація у дивізіоні Б виглядає так. Як бачите, ранкінг не виглядає оптимістично, але подивіться ще раз на ці команди. Вдумайтесь, перша четвірка отримує шанс зіграти у плей-офф раунді ЧС, якщо у своїх майбутніх групах відбору займуть як мінімум третє місце. Тобто, на прикладі, якщо Англія, Уельс, Турція чи, наприклад, Австрія у майбутній кваліфікації до ЧС не посядуть бодай перше чи друге місце своєї групи, очолюючи цей ранкінг найкращих команд дивізіону Б Ліги націй, матимуть можливість потрапити до чемпіонату світу через кваліфікацію. І дивіться, якщо бути чесними, то в Україні справді ще є всі великі шанси потрапити до першої четвірки. Ви скажете, ну як же ж, подивись, скільки очок вже набрали Турція, Греція, Англія, і вони, напевно, продовжать набирати очки та займуть місця у першій четвірці. Можливо, але якщо навіть зараз Україна, вигравши два свої наступні матчі і набравши у підсумку 10 очок, не опиниться у першій четвірці, наша збірна все ще матиме шанс потрапити туди, дивлячись, як буде розвиватися ситуація у групах відбору до чемпіонату світу. Припустимо, ті ж греки, турки та англійці виграють чи займуть другі місця у своїх групах відбору до ЧС, то вони автоматично випадають з цього списку найкращих команд Ліги націй. І, власне, цей список таким чином буде модифікуватися до кінця відбору. Тому, набравши тут і зараз максимум, зайнявши у підсумку перше місце, збірна України залишає собі шанс на путівку через плей-офф при невдалому для неї відборі до чемпіонату світу 2026 року. Повертаючись до останніх матчів Ліги націй, у п'ятому турі Грузія приймає вдома Україну, а Албанія грає проти чехів. У шостому турі албанці вдома зустрінуться зі збірною України, А Чехія прийматиме грузинів. Тепер до розкладів. Україна теоретично ще може посісти першу сходинку у своїй групі. Для цього команді Сергія Реброва треба вигравати обидва матчі й очікувати, що Чехія обидва свої не виграє. Тоді в нас буде 10 очок. В Грузії, Албанії та Чехії не більше 9, залежно від результатів між собою. Друге місце більш реалістичне. Для цього достатньо виграти обидва матчі без огляду на результати інших матчів. У такому разі Україна матиме 10 очок, що буде більше максимуму Грузії та Албанії по 9. Чехія набере від 10 до 13. В обох випадках обходитиме Україну. Тут можемо навіть втрачати очки, але лише з Грузією, лише в нічию і за умовою, що Чехія з ними теж їх втратить. Нагадаю, що друге місце також дасть шанс поборотися за підвищення у стикових матчах з однією з третіх команд цього розіграшу дивізіону А. Втрата очок у двох матчах поставить під загрозу прописку у дивізіоні Б. У такому разі ми наберемо не більше 6 очок, дві нічиї, а Грузії і Албанії це дасть від 7. Це означатиме прямий виліт у дивізіон С. Недостатньо може бути і набрати 3 очки, якщо команда, яку ми обіграємо, обіграє і Чехію. Тоді в нас буде 7 очок. У Грузії і Албанії по 9, бо інша обіграє Україну, у Чехії 10. І найгірший варіант на сьогодні – дві поразки гарантують Україні прямий виліт у дивізіон С. Але сподіваюсь, що про це нам говорити з вами не доведеться. Дякую всім велике за перегляд. Якщо ви знайшли це відео для себе корисним, залиште під ним вподобайку, залишіть у коментарях свій прогноз на найближчі два матчі збірної України. А з вами був Рудольт. Бажаю всім приємного та спокійного залишку дня і до зустрічі!